Уряд вніс постанову 1292 від 7 грудня 2023 року про впорядкування прикордонного руху. І це таке бачення і така позиція уряду викликала хвилю протестів і незгоди у мешканців прикордоння. Львівська мануфактура про це детально розказувала. Зазначалося, що дозволи не потрібні у населених пунктах і місцях відпочинку. Якщо ж перебувати за межами села, у лісі, на полі чи біля річки, то необхідно мати з собою такий дозвіл, пояснював тоді прикордонник Олег Квятковський. З метою більш посилити контроль над громадянами, які переміщаються у прикордонній смузі, відповідно було запроваджено таке рішення. Всім потрібно реєструватися, отримувати необхідні дозволи, бо рано чи пізно все одно з якоюсь метою вони залишать населений пункт, відповідно до них можна буде застосовувати оці норми. Минув рік, ну і в неділю стався інцидент у селі Мшанець, затримали місцевого жителя. Це обурило <clears throat> людей Мшанця. Вони вийшли на місце, де затримали їхнього односельця, щоб зрозуміти і почути пояснення від прикордонників. Відео про цей інцидент в себе на сторінці виклав настоятель, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці УГКЦ села Мшанець.